Орган місцевого самоврядування з метою участі у забезпеченні охорони громадського порядку у сфері благоустрою міста, захисту прав споживачів, запобігання та припинення правопорушень, що посягають на громадський порядок і безпеку, а також для виконання інших завдань, визначених законом України. Запрошую на центральну площу міста підрозділ муніципальної варти. Для благословення та посвяти підрозділу Дрогобицької муніципальної варти запрошую отця Ігора.
Христос Воскрес! Пане міський голово, шановні депутати, друзі, наші гвардійці. Знаєте, мене вчора, як тільки було розміщено повідомлення, що дрогобичан запрошується на представлення та посвячення муніципальної варти, зразу почали питатись: отче, а що ви про це думаєте? Це добре чи це погано? Ну, це безумовно, що є добре, бо це є потрібно. Знаєте, нам ми прийняли, ми дуже часто посилаємося на законослухняних громадян Німеччини, але дуже часто забуваємо, що в Німеччині не завжди такими були. Спочатку була дуже сувора поліція, спочатку була дуже сувора муніципальна гвардія, а потім з'явились законослухняні громадяни. Так само і в Дрогобичі. Безкарність породжує безвідповідальність, і то, що відбувається навколо нас, це якраз оця безвідповідальність. Це є наслідком безкарності. Ну, зокрема і того, що машини паркуються на площі. Це вже ваша парохія, так? І тому добре. Друга річ. Знаєте, жодна річ сама по собі не є ні доброю, ні поганою. Вона може стати або доброю, або може стати поганою. І тому, безумовно, сьогоднішня подія є добра. І як я ставлюся до тої сьогоднішньої події? Я надіюся і молюся, Що це стане і буде добре. А для того, щоб це було добре, потрібно декілька речей. По-перше, потрібно відповідально ставитися до своєї роботи. Одного разу, коли правоохоронці попросили звернути увагу, ну, на одне маленьке порушення, правоохоронець сказав: я хіба вам найнявся це робити? Так, друзі, ви найнялись. Тому що ви найнялись послужити цій громаді. Про це пам'ятайте. Друге, пам'ятайте про те, що закон є один для всіх, і тому не зважайте на обличчя, штрафуйте машину, незалежно від того, кому вона належиться. Пам'ятайте, що ваше служіння є на благо громаді. Ви не є охороною міської ради, ви є насправді охоронцями міста Дрогобича.